В 12 годині я проводжу імпровізацію для дітей та їх батьків. Це дуже класно впливає на їх взаємодію. Тобто, <clears throat> коли вони приходять, там є такі ігри. До речі, давайте ми зараз Жені покажемо, які ігри. Ну, припустимо, іди, Жень, будь ласка, допоможи мені. Припустимо, приходить мама, або, ну, мама з дитиною, або тато з дитиною. І я, де ти там? І я їх ставлю один напроти одного і кажу: давайте зіграємо в ігру. Я як твій батько, а ти, а партнер відповідає, я як твій син, або там донька, або мама. І коли мама грає доньку, ну, якщо з донькою грає, а коли дитина грає маму, якщо з мамою прийшла, то у них таке дуже цікаве як це, діалог получається. І іноді до, як це, до сльоз.
Да.
Да, і тому <clears throat> це дуже круто.
Коли вони міняються ролями.
Да, це дуже круто, якщо у вас є, як то кажуть, ну, не хочеться, да, ну, не хочеться говорити проблеми в спілкуванні з дитинами.
Проблема в спілкуванні?
Ну, є питання, да, котрі ви бажаєте вирішити в спілкуванні зі своєю дитиною, тому я вам пропоную, щоб ви прийшли і пограли. <clears throat> Як це відбувається, ну, от, ось подивіться. Значить, ми граємо, як я твоя мама, я як твоя мама, я як твій син. Ну, я мама буду, ти син, да?
Угу. Угу.
Ну, поїхали. <clears throat> Я як твоя мама принесла тобі яєчню, будь ласка, поснідай і геть до школи сьогодні. Швидко.
Дякую. Я, як твій син, хочу подякувати тобі за цю смачну яєчню. Але сьомий день підряд одне і те ж саме таке.
Я, як твоя мама, хочу сказати, що наш батько дуже мало заробляє грошей, тому яйця кожен день.